Курси валют на сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, сьоме грудня. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд, проаналізувати тенденції вихідного дня та допомогти вам спланувати наступний тиждень. Неділя – це день, коли ринок зазвичай відпочиває, але на готівковому ринку завжди є цікаві нюанси. Залишайтеся з нами до кінця, ми розкриємо, чому сьогоднішня невелика корекція курсу євро на готівковому ринку може бути ознакою фіксації прибутків та які прості правила допоможуть вам уникнути поширеної помилки, коли ви, як іноді, намагаєтеся зібрати меблі з однією інструкцією для всіх моделей. Краще мати точну інформацію для кожної фінансової операції. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар сорок дві гривні вісімнадцять копійок, євро сорок дев'ять гривень двадцять дві копійки, британський фунт п'ятдесят шість гривень тридцять копійок, польський злотий одинадцять гривень шістдесят три копійки і молдовський лей дві гривні сорок вісім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок готівки. Американський долар коливається в межах сорок дві цілих двадцять сотих – сорок дві цілих тридцять сотих гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять цілих п'ятнадцять сотих – сорок дев'ять цілих двадцять вісім сотих гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесяти п'яти цілих сімдесяти сотих до п'ятдесяти шести цілих десяти сотих гривні. Польський злотий одинадцять гривень п'ятдесят п'ять сотих, одинадцять гривень шістдесят п'ять сотих і молдовський лей дві гривні сорок сотих, дві гривні п'ятдесят сотих. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара зафіксувався на позначці сорок дві гривні вісімнадцять копійок. І на ринку готівки він стабільно тримається близько сорок дві цілих двадцять п'ять сотих гривні. Євро демонструє невелику корекцію на готівковому ринку, але залишається вище сорок дев'ять цілих гривні. Британський фунт також тримається на високому рівні. Не забувайте, що у вихідні ліквідність знижена, тому спреди можуть бути ширшими, а ціни менш вигідними. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Неділя – це день, коли ринок готівки може бути найменш передбачуваним, особливо через нижчу ліквідність. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах.
І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви, як іноді, намагаєтеся зібрати меблі з однією інструкцією для всіх моделей. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.